Ну, п'яні були. По п'янки влізли. Зашли через огород. <clears throat> Открыли одну калитку, потом другу. Зайшов до бабки, у неї телефон був в руках. На. Бачу, сумка возле кровати стояла. Я ту сумку захватив, на телефон з рук вихватив, на. <clears throat> Бабку скинув з кровати, на. Ні, это, ну, сначала подушкой накрыл, потом э, скинул э, с кровати. И дома у нас ще водка оставалась, а ми випили. На. Я кажу: "Серега, заховаєш е, гроші", кажу. Ну, ну, да, і сам уже п'яний був, ліг і заснув.
Бабушку не жалко было?
Та жалко, конечно.
Нормально.
Там она что про сестру рассказывала.
Это моя сестра. А двоюродные мои сестры, это
Ну, я не знаю, во сколько это происходило ночью, но ровно в четыре часа она пришла к нам. Вот скамейка здесь стояла, у нас сейчас мы убрали, переделали. Она пришла же, вот это, ну, а муж в туалет вышел. Он вышел, баба. Он же пришел, меня поднимает. Вставай, баба пришла. А я вышла, думаю, наверное, у бабы после первой кражи что с головой не... Ну, знаете, самые первые мысли. Кажу: ба, что случилось? Она так и так. Опять обокрали. Думаю, ну, что не так. Ну и вызвали, мы туда не шли. Она: пошлите туда. Мы туда не шли, пока не вызвали председателя сельского совета. Председатель сюда приехал, вызвали милицию. Милиция приехала уже пять часов, ну, по-моему, пять, начало шестого.
Теперь я пришла, то уже там мои деточки был, председатель сельсовета был. И м, чи то участковый, чи то я не знаю. Ну, был еще один э, милиционер там, чи що, він теперь в гражданском, я дитина я не знаю. Ну, были вони там уже люди, уже я, э, деточки, не одна была.
У нас как бы что случается, сразу звонят сельскому голове. Ну, а, соответственно, дальше там получилась ситуация, что бабушку э, побили, меня жена медик, то мы как бы вместе едем. Всегда вот такая ситуация получается. Она там осмотрела бабушку, я вызвал милицию. Именно там мне пытались, и, и, как по ее словам, и подушкой ее там давили. И она там стянули с кровати, она упала, ударилась об угол. Ну, потом дальше группы доехали, в общем, там работало дуже много людей. И, у- ну, я считаю, что отработали капитально, скажем так, потому что э, преступление раскрыли, хотя были и в масках, и там, ну, в общем, нашли все.
Зранку поступило повідомлення з села Явкіна, що на жінку похилого віку, тобто за сімдесят, було скоєно напад. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що невідомі особи, вибивши двері, зайшли до приміщення та, погрожуючи Пожилої жінки фізичною розправою заволоділи грошима в сумі близько шести тисяч гривень та її мобільним телефоном. Значить, негайно було сформовано посилену слідчу оперативну групу, яка зайнялася відпрацюванням села та осіб району, які могли скоїти даний злочин. Після цього, значить, один із учасників, як зараз вияснилося, першого нападу, здійснив другий напад для того, щоб, значить, відбілити свого брата, який в цей час перебував на, на момент скоєння другого, скажімо, злочину, другого факту, перебував в Баштанці. Прийнятими слідчо-оперативними заходами, значить, дякуючи злаженій роботі відділення карного розшуку, було встановлено, що даний розбійний напад скоїли ці дві особи, тобто два рідних брати. Вилучено речові докази, даних осіб затримано та поміщено до І Т Т. Суд вибрав, значить, міру їхнього утримання під вартою на два місяці. Слідчим відділом Баштанського Р В У М В С порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Карного кодексу України, тобто розбій з проникненням в житлове приміщення громадян. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на срок від семи до дванадцяти років.